Минулий тиждень, як завжди, був насичений надзвичайно важливими подіями в Україні та світі. Ви дивитеся черговий аналітичний дайджест тижня, власне, і з вами, як завжди, Олександр Мусієнко.
І Тарас Березовець. І сьогодні ми вам розповімо, що ж власне відбувається.
Далекобійні ракети або англійською Long Range Missiles. Чи допоможуть вони змінити ситуацію на полі бою? Це питання ставили не тільки військові експерти, Олександре, але цього тижня до Києва прибула величезна делегація західних чиновників, серед яких були, зокрема, державний секретар Сполучених Штатів, а також глава британського Foreign Office. Ключове питання, чи отримає Україна дозвіл бити цими ракетами західного виробництва по воєнних об'єктах на території Російської Федерації, так і залишився відкритим. Хоча західна преса, зокрема видання The Guardian, і повідомляло, нібито Foreign Office ухвалив відповідне рішення позитивно, але публічно оголошувати про нього не буде. Американська адміністрація може вчинити так само. Але ми вже побачили істерику з боку спікера Державної думи В'ячеслава Володіна, який почав погрожувати ударами у відповідь, якщо таке станеться. А Путін взагалі заявив, якщо буде застосовувати західну далекобійну зброю по території Росії, це означатиме, що НАТО вступило в війну з Росією і Захід поміняв характер всієї війни.
Путін, мабуть, забув, що НАТО давно ж у війні в Росії. Якщо послухати їхніх пропагандистів і що вони розказують, так вже ж давно відомо. І це дивний стан насправді відбувається. З цього взагалі можна сказати, що я от за цим всім дивлюся. По-перше, я відверто не розумію, чому рішення, яке стосується реально питання тактичного, адже ми розуміємо, що в стратегічному масштабі рішення про застосування цих ракет не змінить ситуацію на полі бою. Тобто це тактичне рішення, яке покликане зробити що? Обмежити можливості Росії, по-перше, по ударах по території України, особливо по прифронтовій смузі і прикордонних територіях, раз. І друге, це підривати їхню логістику в місцях, звідки ворог намагається проводити наступальні дії. Власне кажучи, дві цілі. Ну і третя, загальна, підсумовуючи ці дві, це загальне ослаблення російських підрозділів, Росії як такої можливості вести війну і бойові дії. І навіть от якщо ми подивимося, так, наша Long Range Missiles, це те, що ми говоримо, в принципі, воно навіть не вписується в класифікацію Заходу, тому що це навіть не ракети середнього радіусу дії. За міжнародною класифікацією для нас це так, це найбільша дальність, яку ми можемо покривати.
І зрозуміло, чому Україні це потрібно, вже було обґрунтування неодноразово, делегація наша їздила в Сполучені Штати. Зараз знову ж таки, до речі, я думаю, що Блінкен і Лемі приїздили сюди не тільки про ракети говорити. Я думаю, вони обговорювали широке коло питань, але нас просто, звичайно, природні цікавило це, тому що це в інформаційному просторі. Але і державний секретар під час прес-конференції він сказав про те, що ми обговорили широкий ряд питань, це і безпека, це і оборона, це і поле бою, але це і енергетика, це і відновлення, гуманітарні аспекти тощо, тощо. І це дуже добре. Але, як мені видається, от зараз, от, знаєш, дискусії довкола цього я спостерігаю протягом тижня, світові медіа пишуть, це так обговорюють, ніби ухвалюється доленосне рішення вдарити на півтори-дві тисячі кілометрів томагавками і зробити щось таке з Росією, чого раніше не було. І в мене от якесь враження двояке. З одного боку, я розумію, це добре, що в медіа це обговорюється, тому що увага цьому присвячується, і представники істеблішменту це читають і теж формують якісь е, думки і висновки. З іншого боку, мені навіть прикро, тому що до чого обмілів рівень політики взагалі, так, от до того, що таким речам тактичним, так, я розумію, червоні лінії, там дуже багато питань буде, ескалація не буде, але їм присвячується стільки уваги. І при цьому Путін виходить, співає стару ж пісню, яку ми вже проходили неодноразово, з моменту початку повномасштабного вторгнення. Він же ж виступив, коли починалося це все, він сказав, що якщо Захід буде втручатися, то будуть такі наслідки, які раніше були небачені. Потім через кілька днів він дав доручення Шойгу і Герасимову привести сили ядерного стримування в підвищену бойову готовність. І ми проходили вже неодноразово. І ну і що? Нічого не відбулося. Українські війська в Курській області на території Росії, вони переписують доктрину, можуть переписувати ядерного стримування. Але нічого не відбувається. І от тут цікаво, як ти думаєш, оці а, зараз вкиди знову ж таки від Путіна і погрози, чи вплине це на рішення Британії і Сполучених Штатів? Чи будуть вони реагувати і чи буде це вкидати сумніви? Чи рішення, можливо, вже все ж таки ухвалено, просто питання часу, коли буде оголошено?
Ну, для нас принципово важливо, щоб наші союзники ухвалили відповідне позитивне рішення. Буде воно публічним, не публічним. Це, як відомо анекдоті, вам шашечки або їхати, нам їхати. Тому нам головне, щоб рішення було ухвалено, буде воно оголошено чи ні. Ще раз повторю, це суверенне право наших союзників оголошувати про це чи ні. Але відзначимо, безперечно, дуже позитивну тенденцію того, що Київ на цілий тиждень, от прямо зараз, він став дипломатичною столицею світу. Сюди з'їхалися Світові лідери, без, без перебільшення. І для нас це багато вимірів дипломатії. Тут офіційний рівень дипломатії, тут неофіційний. Експерти приїжджають, військові делегації. І ми бачимо, що все відбувається. Ну і зрештою, ключовий індикатор того, що ми зараз знаходимося на передньому фронті, справді, дипломатичної боротьби. На дебатах двох кандидатів в президенти Камали Гарріс і Дональда Трампа Україна одна з ключових тем. Говорять обидва кандидати, в тому числі про воєнне рішення, поствоєнне рішення. Ну, не, не, е, я кажу, говорять, я не кажу, що вони це зробили.
Ти побачив там, ти побачив там рішення?
Але от Джей Ді Венс, кандидат в віце-президенти від республіканців, своє бачення команди Трампа озвучив. От, не знаю, чи ти дивився його, ти, ти бачив це інтерв'ю.
Я чув це. Я, так, я бачив, я бачив.
Яка, як ти рефлексуєш на його бачення?
Що все дуже просто, наївно, без знання змісту і суті питання. Все, що я можу сказати, побачивши те, як він це собі бачить. Дуже просто, найпростіше рішення, яке може бути, найпростіше, що можна перепояснити, можливо, виборцю Венса, який не хоче задумуватися про різні обставини. Є лінія бойового зіткнення, ми скажемо Путіну, щоб він перестав стріляти, Зеленському, щоб він перестав. При цьому зробимо демілітаризовану зону, ще й Україна нейтральна. І все буде гаразд, але Україні дамо зброю, щоб вона захистилася. Тобто, давайте зробимо, при цьому ж, якби хтось задав запитання, а як Джей Ді Венс ставиться до Китаю, і яка його політика щодо Китаю, і якби йому його запитали, так ви ж підтримуєте китайський план, ви знаєте? Так, можливо, ви об'єднаєтесь з Китаєм?
Ну, цікаво. Ну і ще один аспект, який ми не можемо, безперечно, не згадати в цьому зв'язку, те, що рішення західних союзників надати Україні право, можливе рішення, уточню, бити далекобійною зброєю по території Росії, воно має під собою чітке підґрунтя. Росія отримала іранські балістичні ракети. Росія продовжує отримувати балістичні ракети з Північної Кореї. І для Заходу це якраз таки стало червоною лінією. Хто знає, чи було би це рішення взагалі ухвалено Заходом, якби не таке зухвале порушення Росією і її союзничками всіх можливих і неможливих червоних ліній. Що стосується того, по яких об'єктах можуть завдавати удари українські сили, зрозуміло, що ніхто публічно оголошувати не буде, хоча президент Зеленський пообіцяв представити відповідний план і Джо Байдену, і Дональду Трампу, і Камалі Гарріс, де будуть зазначені конкретні об'єкти військові на території Росії. Як кажуть воєнні експерти, зараз є шістнадцять, на дану хвилину шістнадцять воєнних аеродромів, які знаходяться в зоні ураження західною зброєю. Всю іншу бойову авіацію Росія вже вивела за цю зону ймовірну ураження. Але те, що не добивається західною далекобійною зброєю, добивається далекобійною зброєю українською, в тому числі ударними дронами, що зрештою ми, в принципі, і побачили. Тому висновок у нас дуже простий. Безпечних Місць на території Росії воєнних, я маю на увазі, об'єктів ставатиме дедалі менше і менше і з західною зброєю, і з українською зброєю Росія не почуватиметься в безпеці. Це і є насправді головне досягнення сьогодні української дипломатії, українських збройних сил і, безперечно, наших союзників.
Саме так, тому творимо історію успіху разом. Тим часом в Росії відбувся саміт радників з нацбезпеки країн БРІКС. Там зібралися обговорити, що ж робити далі, як бути в цьому мінливому світі. Звичайно, обговорювали Україну. Відбулася окрема зустріч міністра закордонних справ Китаю Ван І і Путіна, російського диктатора. І під це все в інтерв'ю в одному, для, в одному із медіа український президент Володимир Зеленський сказав про те, що неприйнятним є план, який пропонується Китаєм і Бразилією, читаємо БРІКСом фактично, про те, що потрібно зупинити війну по лінії розмежування, тобто заморозити конфлікт. І дуже прямо сказав про те, що ми ж не вороги, давайте говорити відкрито про чому ви стаєте на бік Росії фактично. Тобто відкрите питання. Як думаєш, БРІКС увесь на стороні Росії? Чи все ж таки БРІКС більше на стороні Китаю?
Я не думаю, що тут прям є таке, скажімо так, розподіл Китай, Росія, тому що за великим рахунком інтереси Китаю полягають в першу чергу в тому, щоб Росія не заслабла остаточно. Так, він хоче, безперечно, того, щоб Росія втрачала, ставала від нього більш залежною, але точно не хоче Китай, щоб Росія розвалювалася, щоб Росія зовсім, скажімо так, звалилася в маргінез, тому що це союзник Китаю. І Китай зацікавлений мати слабких, залежних від нього союзників, але щоб вони зберігали хоча б формально себе в своїх кордонах. Що стосується цього плану, ну, безперечно, що з росіянами вони його не погоджують. Росіяни можуть, Лавров може скільки завгодно розказувати, ми підтримуємо китайський план, це повністю збігається з нашим. Ну, справа в тому, що хто такий Лавров, щоб з ним вони там і Сі погоджували свій китайський план? Ні. Так, у них є координація відчутна. От в травні була зустріч радників з питань національної безпеки, якраз бразильського президента і лідера ка ен ер Сі. Вони зустрічались, вони погодили, представили свій план, який складається з дванадцяти, так, з дванадцяти пунктів. От, але що цікаво, в цьому плані е, є загальне формулювання, яке, в принципі, навіть може підтримати Україна. Повага до територіальної цілісності, відмова від ескалації, відмова від ударів по цивільним об'єктам, по енергетичним об'єктам в цьому плані.
Вибач, не можу не зазначити, при цьому Китай закликав Україну і Захід не ухвалювати рішення про далекобійну зброю і ні слова не сказав про російські удари чи про постачання ракет з Ірану.
Так. Так, так. І чи, чи, чи про Північну Корею, яка є китайським, по суті, проксі.
Так, так, так.
Нічого не сказав.
Але ще раз повторю, в цьому документі китайсько-бразильському там все чітко, всі пункти я дивився, не вчиняти військових злочинів, не завдавати ударів по цивільному населенню, там чітко написано жінки, діти і інше.
Да, так.
Тобто всі пункти, які в цьому плані зазначені китайсько-бразильському, Росія просто нахабно порушує кожен день з початку цього вторгнення. Тому я думаю, що БРІКС зараз стає іншим. Це організація, яка починалася як китайсько-російська чи російсько-китайська, вона поступово стає китайською. Тому нинішнє розширення, яке сталося там, вступ туди Пакистана, Саудівської Аравії, подача заявки Туреччини, Азербайджана, це не заслуга Росії, це заслуга Китаю. Тому що коли тільки Китай окреслив свій інтерес до БРІКСа, все, зразу ми здивувалися. Да, всі пишуть, чому стільки країн вступає в організацію, де є Росія? Та не Росія, там є Китай. Тому е- ми маємо сприймати БРІКС як економічну китайську і прокитайську організацію, от, е- маючи при цьому достатньо нормальні, намагатись будувати відносини з країнами, які входять. Якби там не було Росії, ми навіть могли би, як Україна, почати співпрацю з БРІКСом. Могли би. Але оскільки там є Росія, зрозуміло, що такої співпраці бути не може.
До речі, Вучича.
Саме з цією організацією.
До речі, Вучича, президента Сербії, запросили, він уже сказав, що він не поїде.
Не поїде.
двадцять другого двадцять четвертого жовтня буде відбуватися саміт.
Не поїде.
І от все ж таки, ну, я думаю, що Вучич, очевидно, він просто дивиться на мапу. Слухайте, яка Росія за цих умов, коли ось таке географічне положення? Навіть при всьому там, що в Сербії дійсно ситуація непроста і настрої панують, дійсно і по лінії православної церкви, і не тільки. Проросійські треба визнати більше, ніж в деяких інших балканських країнах, це факт. Але разом з тим, тому я думаю, що Росія втрачає вплив по тих лініях, яких їх дуже болить, тому що оце от духовність постійно, простір культурний славянства, от оці всі, те, що вони намагаються продукувати, і ось ці наративи. Ну, мені здається, це теж показово з точки зору втрати Росією впливів.
Ну, ще раз повторюю, якби не присутність Росії, якби БРІКС перетворився на БТІКС, замість Росії там з'явилась Туреччина, наприклад, це не виключало б можливої співпраці між Україною і цим БТІКСом. Але поки там є оця літера «Р» в цій організації, зрозуміло, що цієї співпраці бути в принципі не може. Ну і важливо, важливо ще раз зрозуміти, що зараз буде Генеральна асамблея ООН відбуватись двадцять другого вересня перед тим, де будуть всі світові лідери, президент України туди так само відправиться, де на полях саміту у нього будуть зустрічі з багатьма лідерами, в тому числі глобального півдня. І м, зрозуміло, що Китай буде все одно дивитися і коригувати свої позиції відповідно до того, що відбуватиметься зараз на Генеральній асамблеї ООН. Це буде цікаво. Це не означає, що все для нас пройде е- там, скажімо так, суперпозитивна. Ми розуміємо, вплив Росії є, її союзників. Ну, от, але це майданчик, де все одно треба боротись. Треба боротись за відстоювання своїх інтересів, тому що Росія, звичайно, буде намагатись зараз вставити палки в колеса і намагатись нам поламати будь-які резолюції, поламати, скажімо так, будь-які обговорення, де будуть говорити конкретно про російські злочини і про те, що робить Росія.
Ну, можливо, Китай долучиться до українського мирного плану. Або якомога більше, якомога більше пунктів стане основою для китайського плану.
Ну, ну, я би сказав так, що оці дві події, Генеральна асамблея ООН, а потім зустріч БРІКС, можуть стати визначальними для формату проведення другого саміту миру. Погодься. От, що якщо тут уже на Генеральній асамблеї ООН українська дипломатія зможе досягти конкретних результатів, запросити країни глобального півдня, в тому числі країни БРІКСа, то вже о, вони вже на цій зустрічі можуть, скажімо так, уже домовитись. І саміт миру другий пройде вже в більш широкому форматі.
Я скептично взагалі ставлюсь до ідеї глобального півдня як такого простору, але я думаю, що це...
В якому контексті? Що ти ти?
А в тому контексті, що я...
Ти заперечуєш її існування?
Ні, я не заперечую, я заперечую їхній вплив.
А, вплив.
Тому що в будь-якому випадку світ зараз двополярний, як на мене. Можливо, більше, ніж двополярний, але США і Китай змагаються в основному. Принаймні, що Китай вважає основним конкурентом Сполучені Штати, що Сполучені Штати вважають основним конкурентом Китай. Там немає інших. І довкола цих двох крутиться от відповідно впливи. Тому, але я думаю, що це тема для наших ще наступних розмов.
Ну, я думаю, що треба подумати, знаєш, так, уже такі філософські роздуми, що якщо є глобальний південь, треба подумати над формуванням глобальної півночі. Уже, знаєш, так, об'єдна, об'єднати, да?
А Сурков думав.
От, ну, дивись, в глобальну північ, ну, я так кажу, умовно глобальну пів, північ, входить же Нова Зеландія і Австралія, хоча вони знаходяться глобально на території глобального півдня, так, за тавтологію перепрошую.
Угу.
От, Росія, звісно, хотіла, щоб її теж відносили до глобальної півночі, але, ну, не виходить.
Та, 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 та. Да.
Тому цікава думка подумати над об'єднанням справді країн, ну, на, на противагу. Якщо ви хочете грати в цю гру, північ, південь, протистояння, ну давайте пограємо в цю гру. Давайте.
Саме про це я і кажу. Ми ще наступного разу про це обов'язково поговоримо. І традиційна рубрика «Фейк тижня». Ти знаєш, скільки ми обговорювали про ось ці недолугі вкиди і фейки, які поширює російська пропаганда, мовляв, українські військові чинять якісь злочини на Курщині проти місцевого населення. Це спростовувалось неодноразово, туди пускали журналістів, показували. І ось, будь ласка, одна із місцевих, начебто місцевих мешканців, жителька села Казачя Локня, написала про те, що ой, що ж там робили українські солдати, ой, як вони вбивали і катували. Але, що найцікавіше, що знімальна група Т Р О Медіа відвідала це село Казачу Локню і взяла інтерв'ю у місцевих мешканців, які спростували ось цю брехню. Давай подивимось.
Это случилось, Без понятия. А так, я ж говорю, у нас, ну, нету воды, да, света у нас нету, газа нету, и связи у нас никакой нету.
На нами никто не издевается.
Над, над нами, вот вы меня сейчас снимаете, да? Да. Я говорю, без всякой, вот у меня племянник мой, моя вот свекровь стоит, никто. Пришли, нам и, и консервы, да, и консервы, и вот такое не первая необходимость нам оказали.
Кроме никого.
Никто над нами не издевались, и никто абсолютно. Вот, тетя Люд, тут вот пришло, что над нами издеваются, над нами, мы сидим без воды, без газа.
Это понятно.
Вот.
Никто не издевался. И нам, нас еще кормят, соседи спрашивают. Не сидите голодными, спрашиваете, голодными мы не сидим. Издевание, я не знаю.
Это просто абсурд. Никто нас не обижал. Первые дни была перестрелка. Возможно, и были, были раненые, возможно, были убитые. Но это была перестрелка, это война. Над нами никто не издевается.
Ну от, власне кажучи, спростування прямо з місця, що не може жодним чином забезпечити Росія, оскільки їхні фейки зараз просто демонструються відверто через якісь повідомлення, навіть уже без якихось там фотомонтажів і світлин.
Ну, цікаво, що російська пропаганда, їхні так звані зет-воєнкори, вони або ігнорують повністю подібні відео, які з'явилися в величезній кількості місцевих жителів Курщини, або кажуть, що все це зроблено під примусом, що це постановка і проче, і проче. Тоді як самі активно зловживають, знімаючи пропагандистські ролики, які ми, до речі, регулярно розвінчуємо в нашій рубриці «Антифейк», які ви можете побачити на наших ресурсах. Зокрема, один з таких роликів ми детально розбирали. Постановочна історія, Мосфільм представляє, що називається, де три актори, значить, якась жіночка і двоє, які грають українських військовослужбовців. І з такою ламаною псевдоукраїнською мовою нібито приносять їй їжу, а вона їм каже: «Уходите, нацисти, ви розстріляли полдеревни, і все одно победа буде за нами». Ну, це настільки смішно і настільки зроблено кострубато, що цю історію навіть не захотіли, погидували поширювати російські пропагандисти. Багато, ну, неякісно, скажімо так, зроблено. Бюджет освоєн, от, але реалізація така на, ну, на двоєчку з мінусом. Тут абсолютно зрозуміло, чітка пряма мова, люди навіть самі кажуть, ви нас записуєте, от ми хочемо про це сказати. Всі ці люди нормально, ніхто з них не перев'язаний, не поранений, вони, вони кажуть, все кажуть абсолютно як є.
Воду дають, їжу дають.
Ну, от. Але, ти знаєш, я переживаю, чесно кажучи, за цих людей, тому що рано чи пізно ці території Україна залишить. Це територія Росії, вона нам не потрібна. Обміняють їх на якісь окуповані території України чи ні, це вже не наше скажімо так, парафія. Але я переживаю в тому плані, що їм доведеться пройти от через реальне знущання і катівні, можливо, навіть Ф С Б. От, тому що вони казали правду, вони не хотіли підігравати російській пропаганді. От, і тому їм або треба виїжджати, вже думати, куди їм їхати. Як, до речі, з'явилося одне з відео, записана дівчинка, яку знайшли наші е- військовослужбовці Т Р О, медіа, вони з нею спілкувалися, вона стала зіркою, не пам'ятаю, маленька дівчина, їй десь років чотирнадцять-п'ятнадцять. І от вона вже сказала, що вона вже виїхала звідти, бо вона розуміє наслідки для себе. Вона і бабуся виїхали.
Как только, да.
То есть вы предательница, да?
В России сразу, как только узнали, что мы говорим, что нас не обижают украинцы, сразу считают, что мы предатели. Ну, как иначе?
Ну вы же правду говорите.
А какая разница? Правительству все равно. И у меня нет варианта даже возвращаться в Россию, потому что меня сразу начнут прессовать корреспонденты, возможно, даже Эф Эс Бэ, я не знаю.
А вы хотите выехать э, с бабушкой в Украину, да?
В Украину. Да, мы, в принципе, хотели, ну, я, в принципе, хотела в Европу поступать после этого года. Но я не знала, как, что там. А сейчас вот, если получится, то через, ну, с помощью того, что я буду в Украине, легче поступить в Европу. Я бы в школу пошла спокойненько, да хоть в Украине бы закончила.
Дитя от таке, знаєш, ну просто парадокс, що не всім промили мізки. І ми бачимо, що молоде покоління росіян, воно далеко не все таке безнадійне.
Тож, до речі, в підтвердження ось цього, я думаю, що війна має завершитись не тільки відновленням територіальної цілісності України, а й падінням путінського режиму і путінізму як явища. За що змагають, до речі, деякі російські опозиціонери, такі як Ілля Пономарьов і інші. Тому що без цього, і ми повинні теж прагнути відверто про це говорити, тому що без цього буде відроджуватися путінізм, не буде Путіна, буде хтось, хто буде підтримувати ось цей путінізм, неоімперськість і агресію, і агресивність. Тому я думаю, що, можливо, і зміни прийдуть і в Росію, що ця війна призведе і до змін в самій Росії, і дасть шанс на те, що щось зміниться, і, можливо, цим людям і не варто буде так боятися.
Ну, а в морі фейків, як завжди, допоможемо розібратися вам. Ми, експерти, які для вас дивляться всю цю пропаганду, дивляться всі ці фейки саме для того, щоб їх розвінчувати і розповідати вам правду. Ну, а справжню інформацію без фейків, без прикрас, такої, як вона є, ви завжди можете подивитися на ресурсах Т Р О Медіа і на наших з Олександром сторінках у соцмережах. Тому не забувайте, будь ласка, ставити лайк цьому відео, коментувати його, поширювати, рекомендувати своїм друзям і знайомим. Це важливо для поширення правдивої інформації. Не забувайте також підписуватися на наші сторінки у соціальних мережах.
Бережіть себе і слава Україні!
Героям слава!